Добрий день! Сьогодні ми подивимося на годинник H K дев'ять Pro. Це копія Apple Watch Series вісім. Рамки навколо дисплею дуже тонкі, корпус металевий, скло, екран покритий е, склом Gorilla Glass невідомої версії, е, ремінець е, силікон з такою фактурою плетіння. Все досить якісно зроблено. На корпусі у нас колеско Digital Crown, кнопка, динамік, мікрофон. Механічні зажими для зйому ремішка. В комплекті до даного годинника йде ось такий кабель для бездротової зарядки. Примагнічується досить добре та тримається. Годинник має екран AMOLED з діагоналлю два нуль два дюйми. Роздільна здатність чотириста вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять пікселів. Розмір годинника сорок шість сорок на одинадцять в самому товстому місці. Батарея в годиннику чотириста двадцять міліампер годин. Відразу скажу по батареї. Батарея при моєму використанні це повідомлення, замір пульсу, то годинник тримає десь п'ять-шість діб. Якщо брати по мінімуму, то десять днів це можливо. десять днів це можливо. Якщо використовувати наповну, то з дзвінками, часто робити заміри кисню та пульсу, ставити яскравість екрану на максимум, я вважаю, що десь три доби. Годинник має два типи Always On Display, цифровий та стрілками. На базовому watch face у нас є компас. Спочатку компас потрібно відкоригувати, щоб він показував більш-менш пристойні дані. Але загалом це все рівно це іграшка. Дивіться, зараз показ... Також ось зараз годинник мені показав, що я сиджу, мені потрібно вставати. Але ви ж бачили, що я постійно ним рухаю. Також це є його мінус. Годинник, коли лежить на столі, він не розуміє, що він не на зап'ястку. І постійно показує мені, що вставай, потрібно рухатися.
Тобто ви бачите, що він не реагує. Що на базовому watch face? Червона крапка – це те, що у нас є нові повідомлення. Повідомлення можна видаляти, видаляти всі разом або кожного окремо. Повідомлення групуються в групи відповідно до додатків. Зліва у нас панель е- додатків, якими ми найчастіше користуємося. Тут чотири ячейки, вони замінюються тими додатками, якими ми найчастіше використовуємо. Показує знову час поточний, дату та температуру. Вниз це у нас меню швидкого доступу. Тут е- піктограмки, це пошук, е- пошук телефону. Тут що? Це е- активація екрану на підняття руки, пошук телефону, заряд батареї, е, постійно вимкнений екран. Тобто, якщо ми так включимо, то у нас оцей циферблат буде світитися на постійній основі. Але це буде дуже швидко розряджати батарею. Далі режим візитка, не турбувати, заблокувати екран, режим прикроватного годиннику. Годинник завис. Перезавантажився. До речі, цей watch face стояв у мене перед базовим, тобто годинник не запам'ятав останнє налаштування. З панелі швидкого доступу можна змінити мову інтерфейсу, запустити чат джі пі ті та перейти до головних налаштувань. В головних налаштуваннях є персональні дані, де ви вказуєте вагу, зріст і так далі. Налаштування повідомлень, універсальний. Інформація. До речі, це годинник другої версії. В цьому меню годинник можна перезавантажити та зробити відкат до заводських налаштувань. Режим не турбувати, налаштування дисплею, де налаштовується його яскравість, режим енергозабезпечення, Always on Display, активація екрану і так далі. Види меню, сотовий, переліком, судоку. Далі звуки та дотик. Тут є налаштування звуків, Визови, сповіщення, тип сила вібрації. Але що дефолт, що посилений, різниці практично немає. Можна вказати пароль для доступу до годиннику, налаштування бокової кнопки. Тут ви можете серцебиття, артеріальний тиск, виміри кисню, режими, музика, погода, будильники і так далі. Батарея. Де аналітика використання батареї. Так, режими сна. Це коли не турбувати, щоб не приходили повідомлення, щоб вас не турбували, коли ви спите. Спортивні режими. Є автоматичне розпізнавання спортивних режимів. Коли, наприклад, ви займаєтеся е, бігом, то годинник автоматично е, визначає, що це біг, та на екрані пропонує вам активувати цей режим. Або вручну е, самому обирати необхідний режим. Серцебиття, повідомлення, якщо, наприклад, у вас серцебиття е, дойде до ста п'ятдесяти ударів, то годинник повідомить, що у вас є проблеми. Це статистика по активності та керівництво користувача. З правої сторони це перелік, перелік замірів, який настроєний базовий набір, але це можна змінювати. Серцебиття, дихання, активність, статистикою, плеєр, відео, плеєр, не, незрозуміла якась річ. Якщо хто знає, як цим це використовувати, будь ласка, напишіть коментарі. Щодо точності заміру е, пульсу, кисню та артеріального тиску. Е, значить, пульс, е, дивіться, пульс та е, кисень вимірює більш-менш точно. Е, порівнював з оксиметром ю ел триста шоста модель. Е, ну, звісно, про артеріальний тиск це іграшка. З базового watch face тут можна перемикатися з білого на чорний фон.
обирати спортивні режими. Перейдемо до меню годиннику. Ось його, його меню працює плавно. Тут стандартне, що там вимкнути, заміри артеріального тиску, дзвінки, секундомір, таймери, повідомлення, яскравість екрану та його налаштування, серцебиття, компас, плеєр, заміри кисню, чат джі пі ті, статистика по артеріальному тиску і так далі. Дивіться, Digital Crown, вона доволі таки е, гучна. Ось бокова кнопка. Що скажу по дзвінках? По годиннику можна дзвонити. Недавні дзвінки, контакти, це потрібно в додатку вносити. Клавіатура, де можна набрати довільний номер та зателефонувати. Що скажу? По годиннику розмовляти незручно, тому що динамік, динамік доволі тихий, нерозбірливий, мікрофон теж такого середнього рівня. За ці гроші є годинники, в яких це реалізовано набагато краще. А годинник працює з додатком WearFit Pro. В додатку я налаштував, щоб приходив повідомлення від всіх месенджерів та інших додатків. Але інші додатки, з них повідомлення не приходять. Наприклад, такі як банківські додатки, то, наприклад, коли ви оплачуєте в магазині з допомогою ен еф сі, то вам на телефон приходить повідомлення з банку, а на годинник не приходить. Стосовно екрану. Екран дійсно тут класний. Це висока роздільна здатність, його висока яскравість, насиченість. Він класний. Рівномірні рамки. Тобто візуально, візуально цей годинник виглядає дуже чудово.
Але, але його, його велика проблема — це безпосередньо сам додаток WearFit Pro. Е, в ньому дуже багато реклами, дуже багато зайвого, якісь там ігри. Е, що вам потрібно від додатку, це ведення статистики, налаштування та безпосередньо watchface. А ось watchface в цьому додатку не так багато, особливо безкоштовних. Так як більш-менш е, нормальні watchface там платні. Е, більш-менш пристойний е, watchface, який я знайшов в додатку, це ось такий. Він мені сподобався. Але е, що я, що я побачив при використанні цього watchface, то червона крапка повідомлень, вона тут відображається не кожного разу. Чому це так? Невідомо. Е, також екран покритий дуже гарним олеофобним покриттям, воно майже не збирає е, відбитків пальців. Що мені ще сподобалося в годиннику, так це його реакція на підняття руки. Ось це дуже швидко. Також годинник е, при перевертанні він гасне і засвічується, коли в горизонтальному положенні. Це реалізовано дуже класно. Е, ще, якщо накрити годинник рукою, то він відразу гасне. Е, що скажу е, щодо точності е, шагоміра, то годинник завищує ці показники. Що ще скажу? Якщо ви не будете використовувати даний годинник для того, щоб розмовляти по ньому, то при вхідному дзвінку вам буде на годиннику висвічуватися повідомлення про те, що годинник не підключений по каналу Bluetooth для приймання дзвінків. І при цьому на годиннику не буде показано, хто вам дзвонить, і не буде кнопок відмінити або виключити звук. Це дуже незручно. На інших годинниках це реалізовано набагато краще. Так, висновки. Що можу сказати по цьому годиннику? Це досить якісно зроблений годинник, використані чудові матеріали, чудовий дисплей, дуже класна анімація, але реалізація деяких функцій не ідеальна. На ринку цей годинник коштує приблизно десь тридцять п'ять сорок доларів. За цю ціну Кращого дисплею та корпусу я не бачив. Але е, з точки програмного забезпечення є годинники, які коштують е, і п'ятнадцять доларів, але працюють набагато краще. Купувати чи ні цей годинник, це вирішувати вам. Якщо у вас виникають питання по цьому годиннику, то пишіть в коментарі. Дякую за увагу.